28 червня 24 року, все росте потихеньку. Деякі гострі перчики вже зав'язуються, вже висять прям великі зелені перчики. Кукуруза цвісти почала масово. Качани висять. Качани формуються. Між кавуни вже залізти не можна. Так само між дині. Кабачки 6 штучок посадили, нам їх достатньо. Огірочки на шпалері набагато легше вибирати, але, на жаль, шпалера досить дорога, тому тільки частинка на шпалері. Пеларгонія росте, мабуть, саме повільніше з усіх. Коліс відносно швидко. Пройшло 40 з лишніх днів, як посадили картошку. Масово почала цвісти. Хаски солодкі вже. Плоди масово зав'язує. <clears throat> Там де декілька плодів, то вже такі, що зірвати можна. А там, де одночасно багато зав'язує, то всі потихеньку ростуть. Так зараз виглядає пінбуш. Перші тут вже кілограм 50. Всі інші цвітуть. Рекордсмен. Рекордсмен росте в один ряд, а пінбуш в два ряда. Тут має бути каста і всього потрошки. Видно, що якийсь черік, бо дуже багато квітів. Крупні помідори так масово не цвітуть. Сімавіола, довгий баклажан. Поки ще тільки набирає масу. Він більше в висоту росте.
Це у нас Геркулес. Поки що теж тільки набирає листову масу і тільки починає цвісти. Тут головне, щоб листова маса була, бо інакше плоди горять у кубічного перця. Жовтий так не горить, а він зелений. Зелений сильно горить. Це у нас КС 51076, здається. Смачні, приємні. Трошки репаються, але відносно менше набагато, чим в мене в минулому році репались ці туті фрутті. В принципі, я ними не задоволений. Ну, КС від Кітани, як правило, завжди класні. Сусідські кабаки все лізуть, помідори не співають ганять. У нас тут мікс високих і чері, і великі всякі. Забуваю порядок їхнього росту. Там, де були випади розсади, досаджував перцем широкшарі. Відносно ранній широкшарі. Кубічний жовтий. Вже такий плод висить, хоча я його досаджував вже пізніше, коли умирали рослини по якихось причинах. Ось такий геркулес іде. Ряд геркулеса 100 штучок купили, щоб порівняти різницю. Ну, різниця, здається, що є. Листя в нього таке більш ширше, лопате, кущі круглі. І от зараз видно, що йде Геркулес. І тут Геркулес закінчується, починається політ. Політ мені теж подобається, але просто сама ця величина куща, листа у Геркулеса значно більше. Тут лист вже йде вужчий. Якщо дивитись по здоров'ю, вони частіше крутяться листя. Я з перцем ще ніяк не розберуся, що з ним таке. Захищаю від всяких хвороб. Це магнолі поки що тільки росте, а не хоче плоди зав'язуватися, хоч купляли як раннього баклажану. Така вже Віолета де Фріза. Виділяється своїм фіолетовим листям. Самий гірший ряд кукурузи йде. Получається, капельна лента натягнута, і кріт по всьому ряду пройшовся і прорив. І вона тепер значно, значно, значно уступає всій іншій кукурудзі. Навіть ті, яка пізніше посаджена, тільки починає волоть викидати, тільки починає цвісти. Такі кроти шкідники.
Він буквально йшов по всій капельній ленті. Тунелі свій рив. Чомусь тут в кінці перці краще, чим посередині. Навіть не знаю, що так. Але через одного. Рекордсмен два ряда. Ця половина городу на 10 днів пізніше посаджена, чим оця. Така величезна різниця. Кукуруза стала здорова. Тут в кінці у нас на початку хаски ряда, а тут бурабела. Він жовтий. Здається, спочатку салати, а потім жовтий. Тобто він не стає ні червоним, ні оранжевим. Але повинен бути ранній. Купляли за те, що він ранній. І має бути кубічним. Ну, от дивлюсь, тут трикамерний получився. І тут трикамерний. Ну, може, хтось кубічний буде. Поки що. Так. Це солідо, оранжеві помідори. Вони в'яжуться, звичайно. На вершках помідорів не видно, а якщо в гущину не дивитися, то там уже помідорчики. Другий кусок баштану. У нас на цій стороні картошка росла, тому ми тут хотіли не хотіли, мусили садити щось непасльоне. Того у нас тут кукуруза і баштан. Це сівінта така. Інші сорти дині, вони якось розлазяться по сторонам зразу, а це більш якось вгору стоїть і більш компактні кущики. Ще трішки гострого перця, вже не знали просто чим засадити, досадили гострим перцем.
Поки не затравив капусту, то толку не було. Білокрилка її з'їдала, прийшлося два рази покропити Теппекі і іншим інсектицидом, і тепер ніби росте. Білокрилки все рівно на деяких листах щось багатенько, на деяких майже нема. Ну, я просто все повністю не хотів сильно обільно поливати, тому що все-таки це яди. Популяція зменшилась, вона буде цим актофітом бризкати надалі, тому що вже близько до термінів дозрівання. Він теж дієвий актофіт, ну, на жаль, він контактний, треба на кожного шкідника попасти, щоб був толк. Так, оце у нас такий результат на 28 червня.